Вітаю, мої дорогі! У цьому випуску новин. Apple у боротьбі проти підробок в Україні. Google тестує фейкові подкасти на базі ШІ. Український датацентр створює музичну платівку зі звуків серверів. Neuralink навчає мавп бачити уявні образи. А OpenAI презентує найрозумнішу модель o3-pro. Мене все ще звати Сергій Немчинський. Давайте розбиратись. Apple проти підробок. Компанія домоглася часткової перемоги у суді першої інстанції в Україні у справі проти імпортера ТОВ ТД «Рубін». Американський техногігант звинуватив компанію у порушенні прав інтелектуальної власності на свої зареєстровані в Україні торговельні марки та патентовані промислові зразки. Йдеться насамперед про дизайн наушників AirPods та їхніх зарядних футлярів. Всі здивовані, я не можу. Предметом судового розгляду стали китайські навушники та Bluetooth-гарнітури бренду Hoco з загальною кількістю понад 9 тисяч одиниць. Попри те, що на самих пристроях не було логотипів Apple, за це дякую, експертна оцінка засвідчила, для пересічного споживача їхній вигляд майже ідентичний оригінальним AirPods, а відмінності зумовлені переважно якістю зображень у справі. Цікаво, що спершу Apple вимагала знищити всю партію товару, але пізніше відмовилася від цієї вимоги. У підсумку суд заборонив імпортеру використовувати зовнішній вигляд, схожий на продукцію Apple, а також промислові зразки, що перебувають під патентним захистом. У позові компанії також йшлось про використання логотипу яблука та напису Apple iOS на упаковці. Однак суд не вбачає в цьому порушення, оскільки логотип супроводжували інші маркування на кшталт Android, Bluetooth 5.0, Bass, що вказує радше на технічну сумісність товару, ніж на спробу видати його за продукцію Apple. І тут я з ними погоджуюсь. Ну, насправді виглядає, знаєте, як намагання все ж таки також, когось там прищемити. Хоча ми з вами розуміємо, що підробок під Apple девайси, різної степені схожості. Настільки багато, що майже всі. <laughs> Тобто, якщо ви берете навушники, які мають той же самий форм-фактор, що Apple AirPods, то вони, скоріше за все, будуть схожі на AirPods, відсотків на 90, якщо не на всі 100. Ну, окей, приліпилися до цих китайських. Спробуйте, мабуть, щось вийде.
Можна ще місяць читати статті і відкладати, а можна нарешті почати. Стартові курси – це не для чайників, це щоб не втратити ще один рік на хаос в голові. Все по ділу, з нуля, але з розумінням, куди ти йдеш. З 4 по 30 червня мінус 20%. Ідеальний момент зробити перший крок, який ти постійно відкладаєш. Посилання на реєстрацію в описі. Google перетворює пошукові запити на подкасти. Компанія почала тестувати нову функцію – фейкові подкасти, які озвучує згенероване штучним інтелектом резюме результатів пошуку. Цей експеримент заснований на функції Audio Overview, яка вперше з'явилася у системі Notebook LM. Ну, я дуже активно користуюсь Notebook LM, і там давно є така функція. Якщо, до речі, ви не користувалися, дуже раджу спробувати. Там вона дозволяла користувачам прослухувати стислий переказ документів та нотаток, які аналізує модель, звісно, Gemini. Gemini. Окей. Тепер цю функцію адаптували для пошуку. Фейковий подкаст – це діалог між двома вигаданими голосами, які протягом кількох хвилин обговорюють тему пошуку, подаючи її у форматі бесіди. Де наголос? Обговорюючи тему пошуку, подаючи її в форматі бесіди. Система не генерує аудіо автоматично. Спочатку потрібно натиснути кнопку, щоб його створити. У плеєрі, який з'являється трохи нижче за блоком «Люди також запитують», можна керувати швидкістю відтворення та переглянути список джерел, на основі яких ШІ побудував огляд. Новинка доступна лише для користувачів Search Labs, спеціального простору для тестування експериментальних функцій, і вимагає ручного увімкнення. Проте Google вже натякає на подальше розширення цієї опції. Хоча аудіоогляди добре працюють із простішими темами, у складніших випадках ШІ може припускатися помилок. На відміну від Notebook LM, де штучний інтелект аналізує обмежене коло документів, у пошуку він стикається з величезним потоком інформації, що підвищує ризик хибних інтерпретацій. Ну, не знаю, як я кажу, я дуже багато користуюсь саме Notebook LM, але жодного разу я не генерував там ці подкасти, тому що ніяк не можу зрозуміти, навіщо воно мені. Ну, тобто, треба якось спробувати, хоча, ну, насправді, ну, наприклад, я завантажив там купу документів, які пов'язані там з якоюсь темою, яка мені зараз цікава. Ну, наприклад, цифрове клонування людей. Окей, навіщо мені цей подкаст, який буде обговорювати це матеріали, коли я можу просто запитувати Gemini, який буде користуватися цими ж документами і отримувати виключно ту інформацію, яка мені зараз потрібна.
Не розумію. Де і тим більше, що дві людини будуть це обговорювати, як це підвищить якість інформації, не можу здогадатися. Але окей, Google, експериментуйте, раптом комусь це справді потрібно. Український датацентр випустив платівку зі звуками IT-інфраструктури. Кіберпанк, який ми заслуговуємо. У Гігацентр, <laughs> сподіваюсь, Степан Гіга там не має жодного відношення, створили музичний трек із шуму серверів, сигналів обладнання, роботи вентиляторів і навіть шелесту бахіл. Ідея виникла як спосіб привернути увагу до критично важливої, але непомітної для більшості українців IT-інфраструктури. Я, як IT-фахівець з того сторіччя, не можу зрозуміти, як можуть бути люди, які цього не помічають. Але, напевно, тут я не правий. Композиція приблизно наполовину складається з живих звуків дата-центру. Ініціатором проєкту став Антон Хвостунов. Дуже говоряще прізвище. Директор із розвитку бізнесу «Гігацентр». Цитую. «Наша мета – нестандартним способом нагадати, наскільки важливі дата-центри. Кожен лист, транзакція, повідомлення або пошук у Google проходять через дата-центри. Наприклад, завдяки стабільному функціонуванню «Гігацентр» працюють сервіси, якими щодня користуються десятки мільйонів українців, розповів Хвостунов. Щоб підкреслити унікальність проєкту, команда також випустила лімітовану серію вінілових платівок з цим треком, як подарунок для партнерів та клієнтів. Слухайте, ну слухати це на вінілі, це для мене вже, знаєте, як занадто. Ну, тобто, ви тут такий кіберпанк влаштовуєте, і при цьому хочете це випускати на вінілі, який такий, ну, як би сказати, вінтажний фльор має. Ну, як це поєднується? Ладно, окей, хай розважаються, немає жодних суперечок щодо цього. Окей, розважайтеся. Скільки ще писати код, не розуміючи, як все з'єднано? Ти вже не новачок, але й не там, де хочеш бути. Архітектура – це не про важко, це про по-розумному. 26 червня на вебінарі розберемо GRASP, базу, з якої починається системне мислення в коді. Без води, без понтів. Просто чому код або тримається, або сиплеться. Реєстрація в описі. Безкоштовно.
Neuralink навчила мавп бачити те, чого не існує. Люди давно це вміють робити. Угу. Компанія Ілона Маска зробила ще один прорив у галузі нейротехнологій. Інженери заявили, що змогли за допомогою мозкового імпланта змусити мавпу реагувати на зображення, якого насправді не існувало. Під час експерименту пристрій, що отримав назву Blindsight, стимулював ділянки мозку, відповідальні за зір. Принаймні у двох третинах випадків тварина переходила погляд у бік уявної картинки. Це перший публічно представлений результат тестування Blindsight, чипа, який імітує функцію ока. У перспективі розробка має допомогти незрячим людям відновити зір, а згодом забезпечити навіть надлюдське бачення. Ну, хто грав в кіберпанк, тот розуміє, зокрема в інфрачервоному діапазоні. Суперсолдати, все це таке. Ладно, не будемо це обговорювати. Трохи страшно. Попри успіхи в лабораторіях, пристрій наразі не схвалено для застосування людьми у США. Дякую. І результати досліджень на тваринах не завжди гарантують ідентичну ефективність у людини. Проте потенціал напряму величезний. В майбутньому такі імпланти можуть дозволити не лише бачити, а й, наприклад, керувати комп'ютерами або відновити здатність до руху у людей з паралічем. Ну, я впевнений, що я багато разів казав, спочатку такі девайси будуть використовуватися саме на людях з вадами. Вадами зору, вадами слуху і так далі, і тому подібне. Потім це почне нарешті нормально працювати, і можна буде це встановлювати відносно безболісно і відносно ефективно. Після цього, звісно, ці девайси справді допоможуть, наприклад, в інфрачервоному бачити, не знаю, рентгеновські <laughs> промені, <laughs> сподіваюся, що ні, ну щось таке інше. Ну і в такому випадку люди почнуть використовувати такі імпланти вже в службових якихось потребах, наприклад, військових, або там, я не знаю, лікарі, щось. Ну і все, почнеться ера кіберпанку. Все, як ми вже очікували. Ну, тобто ми вже на порозі. OpenAI представила o3 Pro. Вона, за словами компанії, є найздібнішою з усіх створених до сьогодні. Хто б здивувався. Новинка – це вдосконалена версія моделі O3, орієнтована на покрокове логічне мислення. Ціна використання o3 Pro через API становить $20 за мільйон вхідних токенів і $80 за мільйон вихідних. За підсумками експертних оцінок, o3 Pro стабільно перевершує свою попередницю O3 у всіх категоріях, а особливо в таких сферах, як наука, освіта, програмування і бізнес.
Рецензенти також відзначили покращення чіткості, повноти відповіді, точності та здатності до дотримання інструкцій. Дякую їм за це. Модель отримала доступ до набору інструментів, серед яких веб-пошук, аналіз файлів, візуальне мислення, робота навіть з Python, персоналізація відповіді за допомогою пам'яті тощо. Водночас OpenAI зазначає, що відповіді o3 Pro генеруються повільніше, що очікувано. Крім того, вона не підтримує генерацію зображень і не працює з функцією Canvas. Попри ці обмеження, модель демонструє вражаючі результати в популярних AI-бенчмарках. Зокрема, на AIME 2024, що тестує математичні навички, o3 Pro перевершили флагманську модель Google Gemini 2.5 Pro. Також нова розробка OpenAI випередила Claude 4 Claude, господи, я колись запам'ятаю, як це правильно вимовляється. Також нова розробка OpenAI випередила Claude 4 Opus від Anthropic у GPQA Diamond, випробуванні на наукове знання рівня PhD. Ну, слухайте, ми все одно повинні вам про це розповідати. Я розумію, що ці новини виглядають так, що наче в світі штучного інтелекту все змінюється кожну годину. Так і є. Але все одно ми повинні бути в контексті, ви розумієте. Тому, сорян, але таких новин буде багато. Поки там все більш-менш не стабілізується. Окей, просто згадайте там еру розквіту фронтенду, коли нові фреймворки з'являлись кожну годину і зникали також. Ну, треба було за цим слідкувати. Зараз ми слідкуємо за появою і зникненням моделей штучного інтелекту. Ну, хто буде перший, то отримає все. Ви розумієте, як це працює. Ми живемо в час, коли навіть шум серверів перетворюється на музику, а вигадані голоси обговорюють справжні проблеми. Світ змінюється швидше, ніж здається. І поки одні звикають, інші вже творять майбутнє. Поки всі бояться ШІ, розвивайся. Люблю вас. Пока.
Я ніколи не любив порпатися в собі, ні в житті, ні в музиці. Іноді краще забити на все, просто вийти на сцену та робити рок. Фредді Меркурі, Queen.